Бійці Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега» розгромили російських десантників, які намагалися прорвати кордон на півночі Харківської області. Про це повідомили у прес-службі Національної гвардії України. Зазначається, що українські захисники знищили бойову машину піхоти разом з ворожим десантом і десять російських окупантів.
Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, зараз буде до нас доєднуватися. Поговоримо з ним про те, що відбувається на Харківщині більше. Пане Дмитре, ви вже з нами. Доброго вечора.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Дмитре, яка ціль цього заходу на Харківщині, на ваше бачення?
Ну, відповідно, розтягнути зусилля Збройних сил України, імітувати наступ на Харківському напрямку і створити передумови для перекидання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України на прикриття цього можливого напрямку російського наступу, а не на критичні для росіян напрямки Донецького фронту. Це, відповідно, Часів'ярський і е, росіяни використовують тактику так званих тисячу порізів, тобто нанесення одночасних ударів на декількох ділянках з метою розтягнення зусиль Збройних сил України і з метою, в першу чергу, відволікання оперативних резервів. Ті події, які відбуваються на Харківщині, ну вони не свідчать про широкомасштабне вторгнення російських військ. Вони діють піхотними з'єднаннями за підтримки досить обмеженої кількості бронетехніки, що свідчить про локальний характер цих операцій. Тому говорити про безпосередній початок широкомасштабного вторгнення російських окупантів з Білгородської області, відповідно, в Харківську область, ба більше того, просунення в напрямок Харкова немає жодних підстав. Хоча ще зранку російські пабліки рясніли повідомленнями про те, що бої точаться ледь не на околицях Харкова.
Ну так, це та маячня їхня пропагандистська. Але ж оці повідомлення про створення буферної зони, наскільки це відповідає дійсності, наскільки це серйозно?
Ну, вони будуть намагатися створити буферну зону. Те, що відбувається в районі населених пунктів Стрілече, Красне, Пильна і Борисівка, там досить складна ситуація і вона досить динамічно змінюється. Але е, говорити про встановлення повного контролю відповідно наявності вже буферної зони як де-факто е, підтверджено е, в е, ситуації наразі немає жодних підстав. Основне завдання російського угрупування – це відсунути Сили оборони України від умовно російсько-українського кордону на відстань п'ятнадцять-двадцять кілометрів і таким чином унеможливити обстріли російської території з використанням засобів ураження. В першу чергу мовиться про ствольну артилерію і, відповідно, міномети. Оце тактичне завдання російських окупантів.
Пане Дмитре, ці ж війська з, на кордоні десь вони базуються. Чи побачимо ми Враження їхніх баз, де вони там е, тренуються, чи звідки приїздять сюди до нас воювати?
Звичайно. Давайте говорити про те, що українське розвідтовариство володіє повним обсягом інформації щодо характеру переміщення особового складу, важкої бронетехніки і, відповідно, формування польових складів з Б К. Тому і не випадково було сьогодні вночі інтенсивний характер нанесення ударів по Білгородській області, в тому числі з використанням безпілотних літальних апаратів і інших засобів ураження. Тобто, скорше за все, йдеться про те, що Генштаб отримав інформацію про плани російської сторони і, відповідно, були здійснені превентивні заходи з метою унеможливлення широкомасштабного прориву російських військ на територію України. Самі росіяни відзначають високу інтенсивність вогню української сторони, а це свідчить про те, що снаряди все ж таки під'їхали до, відповідно, безпосередньо, як то кажуть, до землі, тобто до місця безпосередньо лінії бойового зіткнення.
Тобто така інформація е, буде надходити більше. Чи це вплине якось на російське суспільство, пане Дмитре, на ваше бачення?
Ну, давайте говорити в залежності від того, з кого сформовані так звані штурмові загони. Якщо це, відповідно, кадирівські батальйони, тоді, ну, жодних настроїв в Російській Федерації щодо, ну, скажімо, протестного характеру е, сприйняття дійсності, а саме двохсотих російських військовослужбовців, не буде. До речі, я зауважу, не випадкова і інформація про передислокацію чотирьох кадирівських батальйонів до е, на Сумському напрямку. Єдине, що не уточнювали чисельні українські військові експерти, ну, відповідно, росіяни теж не, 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 не намагалися наголосити, але вони передані в підпорядкування генерал-полковнику Лапіну. А у Лапіна з Кадировим особистий конфлікт.
Угу.
Тому, ну, доля кадирівських підрозділів, скорше за все, буде досить сумна. Скорше за все, їх саме і використають для утилізації цієї особливої гвардії Рамзана Кадирова. Оце основні плани, скорше за все, Російської Федерації. А це провокація на кордоні з метою відтягнення оперативних резервів, б утилізація кадирівських загонів.
Цікаво. Е, оці ось, е, ну, ми говоримо про їхній особовий склад. Є такі думки, що е, вони начебто хочуть їх обкатати в боях, бо це там не е, найпідготовленіші, ну, підготовлені, але не найдосвідченіші. Що ви з цього приводу скажете? Чи справді росіяни будуть змінювати підход, підхід до свого особового складу?
Я не виключаю такого варіанту розвитку подій. Все залежить знов-таки від тих планів, які поставлені перед відповідно командуванням російського угрупування, яке зосереджено безпосередньо на кордонах з Харківської області. До речі, варто відзначити, що командувач шостої загальновійськової армії, він етнічний українець, він виходець з Харківської області, зрадник, який в дві тисячі чотирнадцятому році зламав присягу і перейшов на бік ворога. Оце теж варто на цьому акцентувати увагу, щоб ми розуміли, які потвори і манкурти проти нас воюють.
І це не вперше, там на початку повномасштабного вторгнення було відомо, да, вже потім, що хто командував і на Київщину, коли нападали, на Чер...
Так. На Київщині, абсолютно, так. Коли родина його була тут, вибачте, в Вишгороді, а він проривався, відповідно, саме з цього напрямку. І поставало питання щодо, ну, багато запитань. Я...
Погоджуюсь, так, пане Дмитре, це, ну, якби реалії страшні цієї війни, і рашисти так до цього готують. Давайте поговоримо ще і те, що відбудеться, власне, у зв'язку з тим, що ми маємо свої резерви підтягувати туди, на Харківщину. Що буде з іншими е, фронтами?
Ну, по-перше, Генштаб Збройних сил України прорахував цю ситуацію. Мовиться на увазі, що була заздалегідь відома про можливі плани Російської Федерації. Відповідно, а, було проведені інженерно-фортифікаційні споруди на напрямках можливого наступу. Це і Сумський, і Харківський, і Київський напрямок. Ну і, відповідно, створені оперативні резерви з метою прикриття кордонів. Чому і не випадково відразу після загострення ситуації в Харківській області з'явилося повідомлення Міністерства оборони України про перекидання оперативних резервів на цьому напрямку і локалізації можливого прориву російських окупантів. Тому події двадцять другого року вони не повторяться. Ще раз підкреслюю і наголошую, не випадково вночі були нанесені і е, удари по е, території Російської Федерації безпілотниками і засобами ураження української сторони. Скорше за все була відповідна оперативна інформація про плани е, російського військового командування. І тут, е, ну, окрема подяка українському розвідтовариству.
Сто відсотків. Пане Дмитре, вам вдячні за відповіді, за бачення. Розуміємо, що ситуація важка і напружена, але наші оборонці докладають максимум зусиль для того, щоб цю ситуацію вирівняти. Дякуємо вам. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про те, що росіяни почали наступ на Харківщину.